Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати такий невеличкий майстер-клас, в якому дам деякі поради. Якщо, наприклад, ви знімаєте на смартфон і ви знімаєте відео горизонтально і вертикально, і у вас в одній зйомці є і горизонтальні, і вертикальні кадри, і вам треба їх поєднати, вивести все в один формат. Нещодавно у мене була учениця, яка знімала крупним планом, там знімала руки, знімала вишивку, і вона все намагалася знімати в горизонтальному, ну якби горизонтально знімала, тобто кадри знімала тільки так, горизонтально. От. Але коли вона знімала горизонтально, вона потім побачила, що деякі кадри у неї вийшли вертикальними. І я поясню, чому так вийшло. Значить, дивіться, коли ви знімаєте не людину, а якісь предмети, особливо якщо ви їх крупним планом знімаєте, то коли ви наводите смартфон на ці крупні, ну, крупно їх знімаєте, і в кадрі немає людини, немає обличчя, немає очей, то смартфон він може заплутатись і може показати, сприйняти цей кадр як вертикальний. У мене теж іноді так бувало. Я вам зараз візьму і на прикладі покажу, ну, на прикладі якоїсь однієї зйомки, ну, навіть в цій кімнаті, і покажу, як це може бути. А потім покажу, як це все упорядочити, як це все перевернути так, щоб, якщо ви вирішили знімати тільки горизонтально, щоб всі ваші кадри були горизонтальними. Отже, поїхали! Отже, я щойно взяв свій смартфон і познімав отут в цьому куточку, познімав відео і скинув собі на комп'ютер. Ось ви можете побачити ці файли. Бачите, я тут знімав, якби, і можна побачити, що деякі файли цей комп'ютер, тобто смартфон знімав вертикально, от, сприймав як вертикальну зйомку, а деякі як горизонтальну. Да? І от мені це треба тепер треба все поєднати. Значить, <clears throat> я скидаю зараз ці файли всі в монтажну програму. Ось, затягую їх. Так, і ось вони, я їх тут всі бачу. Так. Значить, заодно, друзі, хочу сказати про те, що іноді не завжди так буває, коли ви затягуєте ваші файли в програму, вони можуть втратити свою, скажімо, послідовність. Да? Тобто вони можуть розташуватися якби послідовно, а можуть ні. От якраз учениця, яка у мене була, вона говорила про те, що Коли вона перекидала файли, вона їх частинками закидала, <clears throat> і вони у неї склалися в довільній такій послідовності, і потім вона заплуталася і не знала, як їх розставити так, щоб файли йшли саме таким чином, як були відзняті в вашому відео. Тобто, тому даю пораду. Дивіться, значить, ось тут є такий значок, який називається Sort Icons, да? Тобто відсортувати. Ви натискаєте, і тут є різні параметри, за якими можна відсортувати ваше відео. І я завжди кажу, треба обрати відсортування за назвою, тобто name. Назва або name, назва вашого відео. І тоді, коли ви знімали ваше відео, у вас файли називалися там номерами певними. <clears throat> І якщо ви оберете саме name, ось, да, то тоді всі ваші файли відсортуються саме за назвою. Можна побачити, от у мене тут там 9504, 9505, 9506 і так далі. Тобто всі вони були відзняті саме за тою послідовністю, в смислі розташувалися в тій послідовності, в якій я і їх знімав. Далі, наступний момент, що теж є важливим. Якщо у вас є і горизонтальні файли, ось бачите, як тут, наприклад, я взяв цей, він горизонтальний. Да? А ось у мене якби файл, який я знімав горизонтально, да, але камера ось його сприйняла як вертикально. Тобто, і ви бачите, що він як виглядає тут вертикальним. Да? От є деякі горизонтальні, а деякі от там є вертикальними. Горизонтальні, вертикальні. Так от, важливо, щоб першим ви поклали ось теж, ну, якби знімався горизонтально, а вертикально показується. Це відбулося те, про що я вам і говорив. Значить, ви знімаєте начебто горизонтально, да, от тримаєте камеру, а <clears throat> смартфон, через те, що в кадрі немає людини, він його сприймає як може сприйняти або так, або так. Тому що треба зробити далі? Значить, дивіться, вам необхідно зробити наступне. Обов'язково треба першим на ваш робочий стіл покласти файл, в якому ви плануєте зйомку робити, тобто в горизонтальний. Якщо у вас, значить, от, горизонтальний є план, є горизонтальні і вертикальні, тобто першим ви кладете на ваш робочий стіл, неважливо, першим він буде, другим в вашому ролику, але треба скласти його першим горизонтальним, і тоді ваш ролик, ваша секвенція буде в горизонтальному якби напрямку, і все, що ви будете потім класти, будемо підганяти саме під цей напрямок. Можна зайти в налаштування цієї секвенції і побачити, що ось у нас 1920 на 1080. І от бачите, от по горизонту у нас 1920 і по вертикалі у нас 1080. Тобто у нас там Full HD файл, який буде горизонтальним.
Якщо ж ви, дивіться, я, наприклад, відміню це. І якщо ви, наприклад, візьмете і першим покладете вертикальним планом, то у вас все відео теж буде вертикальним. Якщо зайти в налаштування, ми побачимо от, навпаки 1080 на 1920, тобто буде якби вертикальна зйомка. Тому я раджу робити саме так. Ми кладемо першим план наш горизонтальний, і от у нас вже все є, якби все буде знято по горизонталі. А далі ви собі просто монтуєте ваш ролик. От коли ви поклали, значить, першим, ось з таким значком можна зараз відсортувати за списком. Да? І ви побачите, що всі ваші відео мають ось такі значки, а той, що ви поклали файлик, він має ось такий значок. Він і тут має, і ось тут він теж має ось такий, ну, ось таку іконку. Я завжди раджу або в такому випадку, або якщо багато файлів, то можна отут його легко знайти і одразу назвати його там, ну, наприклад, мастер там камери. Да? Мастер камера. Ну, або мастер відео. Да, що? От. І тоді я буду знати, ось у мене теж він тут так назвався, мастер відео, і ось у мене він тут мастер відео, і я буду знати, що це, щоб я не переплутав, щоб я цей файл не брав для перегляду. Ось він мастер відео. А далі дивіться, значить, далі ви собі починаєте свій монтаж. Ну, наприклад, там ви берете, цей файл можна видалити вже звідси. От. Тому що він був просто для того, щоб створити секвенцію саме в горизонтальній площині. А далі ви просто собі берете і собі монтуєте там ваше відео. Ну, там, давайте зараз я швиденько накидаю планів і горизонтальних, і вертикальних, а потім покажу, значить. Ну, от, наприклад, там перший план ми беремо так. Він все з ним добре. Далі беру там наступний план, значить, тут він теж у мене горизонтальний. Окей. Так, беру. Так, а далі, наприклад, у мене ось такий план, де він, от я тут зараз виберу, ось беру точку входу, точку виходу. А тут навіть ось така панорама у мене. От. І оця панорамка, ось я її кладу. І дивіться, вона буде у мене ось так виглядати. Поки так залишу. Так, значить, так, давайте ще подивимось, які у мене тут плани є. Зараз я продивлюсь, чи є у мене ще десь вертикальні. Так, тут у мене, тут горизонтальний я вже взяв. Так, далі.
Тут давайте подивимось. Ага, ну тут з цього плану я вже, в принципі, взяв, це я взяв. Так, давайте далі подивимось. Значить, ось у мене, ага, ну тут така панорама була, ми потім її перевернемо, а тут подивимось, чи немає тут. Так, давайте подивимось іще. Можна отакий план взяти. Де у нас тут був типу загальний, потім сюди укрупнимося. Так. Так, дивимось далі. Ось у нас іще, значить, ага, ось такий план. Значить, дивіться, він у нас тут сприйнятий був як горизонтально, тому якби все окей. Давайте оцей план, дивіться. О, от такий план, дивіться. Бачите, він у нас теж типу вертикальний. Хоча я знімав, бачите, хоча я знімав в горизонтальній площині. Так. Покладемо його. Так. І тут подивимось. Ага, тут у нас є. Тут горизонтальний. Так. Ой, щось 9 секунд це забагато. Та навіть і 5 забагато. 4 хай буде. Так. Ну що? І оцей ще план, який я не брав. О, ми візьмемо ось так теж. І він буде у нас вертикальний. І зараз я подивлюсь, значить, тут у нас так камери, тут у нас так, тут у нас так. От я сюди вставлю між цими оцей план. От. І от тепер дивіться, друзі. Значить, ну от я, наприклад, зробив такий невеличкий ролик, скільки він там у мене, на 35 секунд. І можна подивитись, скільки у нас планів горизонтальних, скільки вертикальних. Отже, дивимось. Значить, перший горизонтальний, я от по склейкам іду, стрілки вверх-вниз, перехід по склейкам наших відео. Можна порахувати. Значить, цей у нас горизонтальний, цей горизонтальний, цей горизонтальний. Далі раз вертикальний, два вертикальний, три вертикальний і останній горизонтальний. Тобто оці три плани у нас вертикальні. І мені треба зробити так, щоб вони були всі горизонтальні. Ну, у учениці, яка до мене приходила, Лариса, у неї була, ну, більш проблематично було, тому що у неї було 100 файлів, скажімо, десь близько сотні, і половина з них були горизонтальними, а половина вертикальними. От вона сказала, 54 плани у неї були отакі вертикальні, їй треба було їх всі перевертати.
То от, значить, лайфхак, як перевернути всі плани. Значить, дивіться, ви виділяєте ваш план, з яким ви будете працювати. Далі ви знаходите і відкриваєте вкладочку, яка називається Effect Controls. От. Значить, відкрили вкладку Effect Controls, обов'язково поставили курсор на це відео і виділили план, з яким ви будете працювати. А далі дивіться, во вкладочці Motion у нас є тут Scale, Position і Rotation. Оці основні параметри. Значить, дивіться, що робила учениця моя. Вона якби брала цей план, перевертала його. Ну, в принципі, це все правильно робила, але дивіться, ви просто там, де у вас Rotation, ви набираєте 90 градусів. Тобто нам треба план повернути на 90 градусів. Ось тут в Rotation я набираю 90, нажимаю Enter. Ага. І якщо я бачу, що у мене план став вверх ногами, значить, я ставлю мінус 90. Тому що по-різному, ми буває смартфон так тримаємо, так чи так. Ну, тобто, да, і він може сприймати або 90, я бачу, що от у мене, бачите, надпис і догори дригом. Значить, тоді я пишу мінус 90, натискаю, і ось тепер у мене план став горизонтальним. Так, і тоді виходить, що ми для того, щоб не робити, не перевертати кожний план окремо, я роблю наступне. Я копіюю цей план. От я його, значить, дивіться. Нажимаю правою клавішею мишки і обираю Copy, скопіював. А тепер виділяю ті плани, які у мене теж є, ну, якби, да, виглядають як ці, як вертикальні. І я нажимаю знову правою клавішею мишки і обираю Paste Attributes, тобто вставити атрибути. І тут я маю поставити галочку на Motion. Тому що там у нас в Effect Control це був Motion. І натискаю ОК. І тепер я можу продивитись, що всі мої плани, які були вертикальними, вони стали горизонтальними. І тепер ролик у мене має ось такий горизонтальний вигляд. Можна подивитись, да, як він виглядає. Тобто всі плани стали горизонтальними. Да? Хоча, якщо в исходник подивитись, да, тут у нас от вертикальний план і тут у нас теж вертикальний план. Ну, от, друзі, ось такий лайфхак. Особливо він важливий, якщо у вас дуже багато цих планів і вам просто треба всіх по одному перевертати. Якщо хочете, можете перевертати по одному. Да? Тобто я зараз отак от приберу.
Зроблю Remove Attributes, поставлю галочку на Motion, тобто видалю. Да, і от тоді вони у мене всі це. Тоді ви берете, відкриваєте Effect Controls і на Rotation можна вручну перевертати, да, а можна просто набирати там мінус 90. Далі виділяємо наступний план, Rotation, Effect Controls, мінус 90. Ну і так далі. І таким чином ми, значить, будемо з вами всі плани. Ну, але я показав вам, як це робити коротше. Ну, так, друзі, отака історія. Якщо вам сподобалось це відео і було корисно, то поставте лайк до цього відео, можете підписатися на мій YouTube канал, де я викладаю різноманітні уроки, лайфхаки, майстер-класи з відеозйомки та відеовиробництва. Можете мене підтримати на Patreon лише $1, за що я буду вам вдячний. А також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. Все це є в описі до цього відео. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!